Доброго дня! Сьогодні будемо знайомитися з основним продуктом китайської традиційної медицини – це зелений чай. Вам не почулося, я сказав китайська традиційна медицина, тому що їй вже п'ять тисяч років, і східна медицина була на порядок вища за європейську, навіть грецьку, тому що вона маленько старша. Антиліпідний чай Тяньши. Чай п'ють тисячі років, він найпопулярніший напій у світі після води. Його вживання протягом тривалого часу було важливим аспектом китайської культури. Традиційний китайський метод приготування чаю називається гунфуча. Латинська назва чаю Камелія сіненсіс. Китайською мовою ча означає чай. Китайський чай завоював вражаючу світову популярність, а вживання чаю стало щоденним спеціальним багатьох людей. Це і звичка, ритуал, і за чаєм можна поговорити новини. Його можна пити і дітям, і старшим людям, і не то, що можна, а рекомендується, тому що він не просто напіє, він ще й лікує, лікувальні властивості. Ще протягом останніх кількох десятиліть науковці придивилися ближче до чаю та з'ясували, що переважна більшість переконань щодо його корисних властивостей виявляється правдивою. Чай не просто гарячий та смачний напій, він також має різноманітні корисні для здоров'я властивості. Уявіть собі переваги насолоди чимось, у чому ви вже закохані. Антиліпідний чай Тяньши. Тяньши пропонує суміш трав, корисних для організму, що містить гіностему, яка вважає дивовижною травою в китайській традиційній медицині протягом століть. Згідно з легендою, вона має численні корисні властивості, серед яких підвищення енергічного рівня та зміцнення імунітету. Її цінував перший імператор династії Цин Цин Шихуан, жовтий імператор, то дві тисячі років тому вже.
Назад. Активні інгредієнти. Листя гіностеми, гіностема пенфаміліум, корінь горця, зелений чай, листя лотосу, насіння касії. То, що складається оцей китайський чай від е, міжнародної корпорації Тіенс Тяньши. Набор тут унікальний. Це все в дозах прораховано і воно очищає організм, кровоносні сосуди. Це дуже потужна і лікувальна рідина. Не просто випити чай, щоб загрітися або до бутерброду. Це і лікує нас, і вас. Гіностема. Одна з унікальних трав Азії. Ця особлива рослина на будь-якій стадії свого розвитку сприяє міцному здоров'ю та життєвому тонусу. В ранні тисяча дев'ятсот сімдесяті роки дослідники звернули увагу на неймовірно довгу тривалість життя мешканців Південного Китаю, які на щоденній основі вживали чай з гіностеми. Завдяки схожості між гіностемою та женьшенем її стали називати п'ятилистковим женьшенем та південним женьшенем. Дослідники з'ясували, що гіностема містить понад вісімдесят різних сапонінів. Вона й дотепер тримає рекорд на найширший перелік сапонінів у своєму складі з усіх рослин світу. Гіностема містить потужні поживні речовини, багато амінокислот, вітамінів, мінералів, що мають позитивний вплив на організм, включно з кальцієм, залізом, цинком, магнієм, марганцем, міддю і іншими продуктами, підтримує природні захисні сили організму шляхом імуномодуляції, захищає Д Н К, протеїни та ліпіди від оксидативного пошкодження, підтримує правильний рівень ліпідів крові. Відповідно до китайської традиційної медицини, гіркувата на смак, тонізує цинь та переважно впливає на легені та серце, охолоджує, допомагає вивести слиз.
Гіностема як адаптогени. Адаптогени особливо відомі у традиційній китайській медицині. Вони називаються травами подвійної дії, здатні регулювати певні функції організму в залежності від дії, яка потрібна організму. Природа подвійної дії адаптогенів характерна для сапонінів. Неймовірні характеристики сапоніну гіностеми дають можливість регулювати багато функцій організму, включно з підвищенням рівня енергії, коригуванням імунітету, ваги та рівня холестеролу. Їй надає унікальності широкий спектр дії та життєві сили, які науковці продемонстрували на прикладі своїх досліджень. Листя лотосу, також відоме як хея, з точки зору китайської традиційної медицини, листок лотосу має гіркий смак, в'яжучі та нейтральні властивості. Він впливає на п'ять меридіанів серця, печінки, селезінки, жовчного міхура та легенів. До його життєво важливих функцій належить усунення жару шляхом охолодження, виведення енергії янь, розслабляє свідомість. Насіння касії. <clears throat> Насіння касії широко культивується в Китаї, переважно в таких провінціях, як Аньхуей, Гуансі, Сичуань, Чжецзян та Гуандун. Відповідно до китайської традиційної медицини, воно відповідає за гіркий, солодкий, солодкий смак та очищує печінку від жару. В Китаї ті, хто практикує К Т М, для зволоження кишківника та стимуляції випорожнення. Корінь горця багатоквіткового. Корінь горця багатоквіткового – важлива частина китайської легенди про безсмертя. Цей інгредієнт користується популярністю як один із відомих засобів для довголіття, таких як женьшень та ганодерма. Він є ендемічним для центрального та південного Китаю. З давніх часів використовувався в китайській медицині для тонізації меридіанів печінки, нирок та підтримки життєвої енергії, сприяє підтримці збалансованого рівня та важливих заходів та підтримує рівня холестеролу. Зелений чай – це один з найкорисніших напоїв, що містить поживні речовини з потужною дією на організм. Екстракт зеленого чаю містить багато поліфенолів, флавоноїдів та катехінів.
Катехін зеленого чаю допомагає контролювати метаболізм жирів, підтримувати здоров'я травневої системи, правильні функції шкірно-кишкового тракту, підтримувати здоров'я зубів та ясен, захищати очі та шкіру від сонця. Зелений чай, кофеїн, добре відомий стимулятор, допомагає при різноманітних проблемах з функціями мозку, покращує концентрацію, увагу та витривалість. Зелений чай містить амінокислоту летаїн, яка функціонує в тісній взаємодії з кофеїном. Зелений чай допомагає збадьорити тіло та розум, підтримуючи вас у бойовій готовності. Зелений чай регулює співвідношення ліпопротеїнів низької та високої щільності. Зелений чай допомагає підтримувати нормальний рівень глюкози крові. Функції інгредієнти чаю мають наступні комплексні дії: підтримка виведення токсинів, антиоксидантні властивості, підтримка правильного рівня ліпідів, багатоквіткового горця, заспокійливий ефект та розум, листя лотоса, підвищення енергетичного рівня та природної системи захисних сил організму. Тому зробіть перерву на чай та відновіть вашу життєву і життєву енергію. Антиліпідний чай Тяньши, сорок упаковочок в такій от коробочці. Вам його треба запарювати хвилин десять, накрити якоюсь, чим у вас там під рукою буде, а потім пити його такими короткими ковтками десь за двадцять хвилин до сніданку. Це з самого ранку його треба пити. Цей чай, що ви заварили, не викидуйте той мішечок, а можна його заварювати ще один раз і пити. Економія. Вміст тридцять пакетиків, вказівка для використання: настойте пакетик протягом декількох хвилин гарячої води сімдесят вісім градусів, в ідеалі під кришкою. Вживайте одну або два пакетики двічі або тричі на день. Якщо ви будете пити, то два пакетики можете запарювати реально ще раз і пити спокійно. Можете, можете і більшу порцію брати, якщо, наприклад, будете пити з двох, то можете взяти якісь такі у вас є глечики чи кружка така на, на, на чотириста мілілітрів, на, на, на п'ятсот мілілітрів, високі такі кухлі. Можете туди пити спокійно собі дві, дві, не на двісті п'ятдесят мілілітрів, а на більшу кількість міліграмів. Зробіть щось для себе з кожною філіжанкою чаю. Це е, чай – це основа е, китайської традиційної медицини. Вона, е, в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що забезпечити ваш організм від е, захворювань. Більше ста п'ятдесяти вірусів, більше ста захворювань і десять тисяч на бактеріях на молеку-, на клітинному рівні. Це все кальцій потім треба пити після, після вживання чаю, поснідали і десь в перерві десь з десятої до одинадцятої години пити, пити кальцій. Кальцій – це якраз для того п'ється чай, щоб кальцій, він вам допоможе зберегти міцні кістки, зуби, волосся, шкіру. Все п'ється в комплексі, тому що китайська традиційна медицина, вона якраз і лікує, вона лікує, допомагає вам оновлювати свій організм, метаболізм свій, тому що якщо пустити це все на самотьок, як кажуть, воно вам буде бракувати багатьох елементів, тому що ми п'ємо воду не ідеально чисту, їжу ми вживаємо не ідеально екологічну, і для того треба підживлювати свій організм оцими дієтичними добавками, які якраз випускають корпорація Тієнс для вашого довголіття. Якщо приймати сім років, пити чай, кальцій, кордицепс, холікан, магній, цинк, спіруліну, багато ще чого собі виберете, то вже треба пробадитися в лікаря, він вам діагноз поставить, і вже від того будете знати, що вам більше потрібно від очей. Є такі медвежуйки, вони берете там не більше, не більше двох в день. Вони такі, як желе, собі так пожуєте.
Для очищення кишкової каші такий є він мультифайбер. З Польщі я собі привіз Флексибукс, заміна суглобів мінобад, але я не буду робити заміну суглобів. Приймаєте собі під язик, висипали під час їжі. Полікан, полікан – це саме такий продукт. Дуже треба, от його рекомендують шість разів на день вживати, то цинк обов'язково під час їжі разом з цим продуктом. Це французькі ліки, це виробляється в Іспанії. Багато, багато країн світу, більше двісті двадцять, двісті двадцять п'ять країн світу вживають ті всі продукти, ну не всі однаково, ну, але вже вони тридцять шість років на ринку, фактично так вже в такому вигляді, як вони тепер знаходяться, тридцять три роки. В Україні корпорація Тієн з дві тисячі першого року. І вона запропонувала, корпорація Тієн за допомогою Microsoft, американська корпорація, тому що взаємозв'язок цих корпорацій, він дуже-дуже потужний. І американська сторона, два університети там займаються тими якраз ліками. Кожна країна має свої якісь чудес, чудесні такі е, там, унікальні якісь властивості, які мають чи трави, чи якісь плоди. Це все йде в корпорації, і вона представлена в ста тридцяти країнах, є представництво, тому що не в кожній <clears throat> країні світу є представництво. Ну, в Європу візьмі там більше тридцяти країн, а представництво, здається, мені хіба чотири. Нема потреби, там кордонів нема, навіщо, навіщо представництво, там безкоштовна доставка. Якщо берете відповідну кількість товару, у вас іде, нараховуються бали, і ті бали, навіть якщо бути споживачем, вони йдуть вам в залік. Тобто з тими балами ви можете потім, вам нараховані бали, ви потім оплачуєте, і вам половина <clears throat> суми підтягує якраз з балів тих, що вони один до одного до євро йдуть. Бали накопичені. Я вас запрошую в свою команду, я там залишу інформацію про себе в, на YouTube каналі у мене буде, бо то презентація йде в Zoom, потім я переписую на, на YouTube канал, у мене свій канал, і на тому каналі там буде дуже багато для вас цікавого. Навчання безкоштовне, робота підробіток дистанційно, безкоштовна реєстрація. Реєстрацію я надаю, кому вона потрібна.
Тому що тут не можна просто зайти в інтернет-магазин, це закрита система, працює як ем ел ем-система, тобто це мережевий бізнес, сама корпорація Tiens не витрачає гроші на рекламу. Це робимо ми, споживачі, той, хто хоче підробіток мати і хто хоче працювати. Я будую сімейний бізнес, вся реклама – це мої проблеми. Наскільки я буду успішним, настільки успішним буде мій сімейний бізнес. Але тут нема вікового обмеження, тут нема межі верхньої планки заробітної плати там в місяць, і можна заробити собі, навіть якщо бути споживачем, ще додаткових, ну, за пару років я маю на увазі, будете споживачем, будете постійно щось споживати, вам будуть бали нараховуватися, когось запросите, все це, все це враховується, і потім у вас вийде мережа, і та мережа вам буде приносити пасивний дохід, ну, від ста до трьохсот євро. А фактично, якщо будувати сімейний бізнес, то можна вийти на, на сімейний бізнес місячний десять тисяч євро, а пенсія така ж сама потім буде. І то в кожного члена сімейного бізнесу, якщо його постійно працювати, просувати, рекламувати, рекрутинг робити. Ну і лектор. Я вже маю тепер право шість зірок, я дистриб'ютор шість зірок, YevgenMirai, місто Дрогобич, Україна, Львівська область. Ну, у нас Трускавець в районі, Дрогобичський район, це Борислав, Стебник, Трускавець, Східниця, також курорт, і то дуже потужний. Це у нас в районі. Ну і Борислав це було колись третє по об'єму видобутку нафто, нафтовидобуток у дев'ятнадцятому столітті. Тоді тут була Австро-Угорщина, і розробки були, тут було сімдесят компаній з цілого світу. І у нас лишилося багато історичних пам'яток з тих часів. Ну і у нас синагога найбільша у Східній Європі, тому що ну, там, де гроші, там, де нафта, зрозуміло, що було багато жидів, тому що вони жиди, як були, так і лишилися. У нас євреї прийшли до нас сюди, в захід України. Вони прийшли у складі ен ка ве де, радянської армії. А тут жили, поляки, як, в поляків як були жиди, так вони там жидами і лишилися. Гарного всім здоров'я, щастя, слава Ісусу Христу, слава З С У, слава С Б У, слава волонтерам, усім, хто донатить. Ще раз, щастя всім бажаю, здоров'я, до зустрічі.